Влада гарантує безпечне проведення мирних зібрань. Тут присутні всі представники правоохоронних органів. Те, що вони разом зараз в одній команді, в одному штабі, дає мені можливість сказати, що так і буде. Але я б хотів, щоб слово, яке давали нам в ході перемовин, і ми готові до повсякденних перемовин кожен день і скільки потрібно, з організаторами і представниками політичних партій. Не провокуйте людей на силове протистояння з владою, з міліцією. Недопустимо захоплювати адміністративні будівлі. Не йдіть на поводу радикальних угруповань, у яких інші політичні цілі. Тому що при такому розвитку подій влада не може гарантувати безпеку тих, хто нападає сьогодні на правоохоронців, на будівлі, тих, хто сьогодні намагається досягти своїх цілей таким шляхом.